Всім привіт! Мене попросили записати відео про університет. Про університети в Німеччині можу розповісти багато. Я сама тут навчалася в універі, тому трошки знаю. Я зараз зроблю такий невеличкий огляд загальної інформації. Якщо вас цікавлять якісь конкретні питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я буду намагатися відповідати. І так, в Німеччині, щоб поступити в університет, потрібно мати абітур. А абітур отримають ті, хто закінчують гімназію. Це найлегший шлях, є інші шляхи. Якщо вони вас цікавлять, питайтеся, я можу розповісти окремо. Все, що я буду далі розповідати, це не стосується медицини і медицинських, і пов'язаних з цим з нею спеціальностей. Бо медицина то є абсолютно окрема тема в Німеччині, туди тяжко поступити. Німці багато вчаться в Латвії, Болгарії, Австрії. Тому, якщо цікавить, я розповім. В цьому відео йдеться не про медицину і не про все, ні про що, що з нею пов'язано. Те, що буду розповідати, це є загальна інформація. Конкретно може відрізнятися щось, то треба йти в Google чи питатися в своєму університеті, чи на сторінку університету. І так, поступати з абітуром, з загальним абітуром можна в Німеччині на будь-яку спеціальність, в будь-якій землі, в будь-який університет. Ви можете одночасно подавати документи в кілька університетів і потім вибрати собі один, де вас візьмуть. Чи ще подумати. Подаєте документи на зимній семестр, як правило, до 15 липня, на літній до 15 січня. Документи, які написані на сайті, плюс мотиваційний лист. В тому листі пишете, чому ви обов'язково хочете саме цю спеціальність, записуєте ваші хобі, чому ви такі мотивовані. Наприклад, я п'ятирічним хлопчиком вже розкрив комп'ютер свого татка і після того ламав всю можливу електронику по всій квартирі, і тому я дуже хочу бути інженером. Щось в такому роді. Як правило, в університеті ви спочатку робите bachelor, то нормально, звичайно, 4 роки, і мастер то 1,5 чи 2 роки, залежить від спеціальності. Навчання в німецькому університеті відрізняється від українського, принаймні те, що я пам'ятаю, то було <laughs> 20 років тому чи більше навіть. Тут все дуже самостійно, все розкладено, все розраховано на самостійність студента. Тобто ви можете ходити на лекції чи не ходити на лекції. Єдине, де треба ходити, це є семінари, але там так само вам видають якісь завдання. Часто треба просто його зробити. Як ви його робите, де ви його робите, їм все одно. І ви здаєте в кінці тільки роботу, отримаєте оцінку.
При тому, коли ви здаєте екзамен, розповім, як це проходило в мене, просто два приклади. Один приклад, професор задав мені питання по своєму предмету, але теми, які вивчають ще в школі, в гімназіях. Оскільки я тут в гімназії навчилася, я поняття не мала, що він від мене хоче, не могла відповісти. Я йому так і сказала: я цього не знаю. І він продовжував задавати питання на ту саму тему, тільки якби поширені. Я йому кажу: слухайте, я не знаю, я не можу відповісти на ці питання. І взагалі, чому ми цього не вчили в університеті? Це ще, я не знаю, звідки ці взагалі теми беруться. Він мені сказав: все одно це є база, її треба знати, її мають знати всі. І так він мене завалив. Це було одне, я мала перездавати тоді екзамен. Це один приклад. Інший приклад. На лекції нам видали список літератури, це було щось 25 чи 30 книжок, таких А4 величезних, товстенних, по 600-700 сторінок. І запитання мені задали на екзамені, з якоїсь сторінки 287, під зірочкою внизу дрібним шрифтом написане. Я чисто випадково, коли готувалася до екзамену, це прочитала і вивчила цю тему якби для себе. І тому я змогла відповісти. Тому порада всім, хто вчиться, самостійно треба вчитися завжди додатково. Треба читати книжки, треба читати літературу, треба вчитися дуже багато і не відкладати на потім, бо буде дуже важко потім нагнати. Хоча, на перший погляд, здається, що така воля вільна така в університеті, роби, що хочеш. Якщо це така, зараз я записала це все, це така загальна інформація. Якщо вас цікавить більше, питайтеся, я буду відповідати конкретно і намагатися записувати відео про це. Всім пока!